Вітаю вас, шановні глядачі! Ми продовжуємо спілкуватись з представниками влади у форматі діалогу. Сьогодні у студії директор департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ольга Ціпуленко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Багато мешканців міста цікавились співпрацею Білгорода-Дністровського з містами-побратимами. У нас таких три: Сопот польський, Ульм німецький та Ной-Ульм німецький також, правильно?
Ні, <laughs> неправильно. Насправді у нас сьогодні 10 меморандумів про співпрацю з нашими містами-партнерами.
Угу.
Це і міжнародні партнери, це і міста нашої держави. Я хочу сказати, що це Румунія, Польща до цього у нас була, також, якщо брати вже з нашої держави місто. Сьогодні у нас є меморандум про партнерство та співробітництво між Славутицькою міською територіальною громадою, який був підписаний у 2021 році. Також у нас є міста-побратими в Румунії, в Польщі, в Вірменії, в Турції. І останні – це наша Польща, Сопот і міста Ульм і Ной-Ульм. Якщо я назвала Сопот і до цього це саме заключені були меморандуми, то Ульм і Ной-Ульм ми сьогодні співпрацюємо на партнерських відносинах, але без меморандуму.
Угу. А скажіть, будь ласка, які виклики виникали під час реалізації ось цих усіх проєктів, співпраць, особливо в 23-24 роках?
Ну, я хочу сказати, що між Сопотом і Білгород-Дністровським меморандум був підписаний в 2023 році. І Сопот – це перше місто, яке нам допомогло під час військових дій. Це була перша гуманітарна допомога, яку ми отримували від наших партнерів у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни. Також нам були передані і ліки, і маски, і таблетки для дезінфекції води, 10 генераторів маленької потужності, 2-3 кВт, але ж все-таки це була дійсна допомога, яка нам була потрібна.
Це допомога велика на той час була.
І саме тому, коли була оця передача гуманітарної допомоги, оця допомога від нашого міста Сопот, то ми тоді і відкрили штаб взаємодії та турботи для наших мешканців. І саме тоді розпочалася видача гуманітарної допомоги тим мешканцям, які цього потребують.
Угу.
Тобто, якщо б не було такої підтримки, то, можливо, ми б цього навіть не організували.
А комунікація одразу налагодилась, так?
Ну, я хочу сказати, що на той час був мер, а називається він у Польщі президент міста, Яцек Карнавський. І була дуже налагоджена співпраця у формі діалогу. Ми спілкувалися і листуванні, ми спілкувалися і онлайн, і дуже Дуже така дієва допомога, коли саме Яцек Карнавський приїхав до нас у місто і також привіз гуманітарну допомогу. І тоді вийшло вже спілкування таке тет-а-тет між нашим міським головою і міським головою міста Сопот.
А якщо про Ной і Ульм, і Ульм ми говоримо, то як там справи?
Так, там справи також починалися з того, це було на початку 23-го року. Ми з моєю колегою поїхали на міжмуніципальний форум, який був організований City for Cities. Нас туди запросили, і вже на цьому форумі ми познайомилися з містами, з представниками міста Ульм та Ной-Ульм.
Угу.
І з 23-го року спочатку ми проводили роботу, що стосується отримання, як сьогодні, да, кажуть, автобуси нам дали, вони не ходять. Для того, щоб у нас з'явилися ці автобуси, була проведена колосальна робота. Тобто почалося все спочатку з зустрічі. Далі у нас були багато листувань, багато переписки. Далі у нас були онлайн-зустрічі. А вже потім, тільки влітку 23-го року, нас запросили делегацію до міст Ульм та Ной-Ульм, і вже тоді відбулася передача автобусів. Але ж ще раз хочу зауважити, що не просто з неба нам звалилися ці автобуси, да? Була опрацьована дуже велика робота для того, щоб ми отримали техніку. Ми отримали 3 автобуси, ми отримали Мерседес, Опель, Сузукі, навантажувач, компресор і косарка. Вся ця техніка була передана на наші комунальні підприємства. І я знаю, що дуже багато питань ходить у нас по автобусам, чому 3 автобуси передали, а у нас тільки користується один, ну ходить один або там 2 іноді використовуються.
Так.
Хочу сказати, що тут трошки у нас законодавчою базою. Да? Якщо це матеріально-технічна допомога або гуманітарна допомога, яка була отримана від наших партнерів, то ми повинні її користуватися тільки безкоштовно. Тобто на платних послугах ми не можемо. А ми знаємо, що коли почав ходити автобус, то спочатку було виділено там 2 мільйони, сьогодні це вже сума трошки зменшена, тому що у нас дефіцит бюджету. Але все ж таки міська влада намагається, щоб автобуси ходили, щоб забезпечити перевозку соціально незахищеної категорії населення.
Тобто зараз вони стоять, чекають кращих часів бюджету, так? Якщо от станеться так, що в бюджет повернуть ПДФО, то буде можливість запустити ще один маршрут, так?
Ну, сподіваємося на це.
Я зрозуміла. А чи планується розширення співпраці з новими міжнародними партнерами? Якщо так, то, можливо, поділитись, як саме?
Ну, сьогодні ми проводимо також перемовини і зустрічі з ще майбутніми партнерами. Це стосується Іспанії, це стосується Португалії. І якщо буде така можливість, щоб ми поспілкувалися онлайн, ми вас запросимо, щоб це ви вже подивилися, яким чином це відбувається, да, як саме, які питання проговорюються, які проблеми описуються і так далі.
Чудово.
Я вам хочу сказати, що коли у нас проводиться зустріч онлайн, наприклад, то також триває така довга процедура, тому що потрібно, ну, у нас зовсім інші менталітети між державами-партнерами.
Угу.
Тому і для того, щоб показати нашу роботу, ми ще готуємо презентацію про роботу міської ради, про роботу структурних підрозділів, про наші досягнення, про наші бажання, про наші пріоритети. Тому ми робимо презентацію, яку обов'язково презентуємо під час онлайн-зустрічі.
Угу.
Так і у нас було зовсім недавно, на минулому тижні у нас була зустріч, онлайн-зустріч з представниками Ульму і Ной-Ульму, і Дунайським офісом, який також... Дунайський офіс – це ну, типа громадська організація, як у нас, яка працює з Ульмом і Ной-Ульмом.
Угу, угу.
І у нас була зустріч така чотирьохстороння, були представники Ульму, Ной-Ульму, Дунайського офісу і Білгород-Дністровської міської ради. І також ми презентували наші досягнення і націлили співпрацю по напрямкам, які ми будемо далі співпрацювати.
Угу. А ви от згадали Іспанію. Нещодавно була новина, що ви закликали підприємців міста долучатись до форуму в Іспанії.
Угу.
Департамент економіки всіляко останнім часом підтримує підприємців у місті. Можете детальніше розказати про цільову програму, яку було створено, і починаючи з цього року планується її ввести, так?
Так, да. Нещодавно на виконкомі була схвалена програма підтримки малого та середнього підприємництва. Ми розуміємо, що в наш час нам потрібно підтримувати бізнес, тому що це і податки, це і наш розвиток, це і наше майбутнє. Тому департамент економіки разом, відповідно до методичних рекомендацій області, були продумані заходи таким чином, щоб була підтримка дійсно. Тобто не просто круглі столи, не просто якась консультація, а були продумані заходи, які б допомагали нашим приватним підприємцям розвивати свій бізнес. Ну, що це мається на увазі? Ми всі пам'ятаємо 22-23 роки, коли були блекаути, коли в місті не вистачало генераторів або там інших джерел відновленої енергії. І тоді ми зверталися до підприємців нашого міста, щоб вони допомагали мешканцям підзарядити телефони, да, або там попити чай гарячого і так далі. І тоді дуже багато підприємців відгукнулися на цю пропозицію і допомагали і міській владі, і мешканцям міста для того, щоб забезпечити і надати електроенергію. У вигляді чого? На той час були у нас генератори, да, невеличкі. І вже в той час постало питання, що нам потрібно допомогти підприємцям нашого міста. На той час цінова пропозиція генераторів була дуже висока. І ми вже на той час були такі пропозиції наші депутатського корпусу для того, підтримати підприємців яким чином? Надати якусь грошову допомогу на придбання генераторів або на відшкодування вартості генераторів.
Угу.
На той час ця пропозиція була не всіма підтримана. Тому сьогодні вже в програму, в заходи внесено про те, що відшкодовувати вартість на ВДЕ. ВДЕ, тобто це не обов'язково це генератори, це сьогодні у нас дуже-дуже сонячні панелі.
Сонячні панелі, так.
Так. Тому такий захід є. Да, буде невелика сума, буде у нас положення, яким чином ми це будемо робити. Але ж все-таки це перший крок для допомоги нашим підприємцям.
Так, це крутий старт, враховуючи, що місто дійсно обмежене в бюджеті на сьогодні.
Так. Так.
Це...
Ну, я сподіваюся, що депутатський корпус підтримує цю ініціативу, тому що сьогодні ця програма буде винесена на розгляд сесії міської ради.
Угу.
Ну і ще один такий як захід, то ви пам'ятаєте, що на початку війни ми проводили конкурс, що стосується оформлення вітрини.
Ну, так, було таке, так.
Да, краще на оформлення магазину, вітрини до новорічних свят саме було. І тоді у нас також була, мабуть, вперше, не знаю за скільки років, коли підприємці міста не просто грамоти давали, да, не просто подяки, а була видана грошова допомога також. І сьогодні ми також передбачили як захід у програмі, це нагорода у вигляді коштів до тематичних різних оформлень, ну, на різні, так, дійсно, до сезонних свят.
Угу. До сезонних свят, я так зрозуміла. Угу.
І сьогодні, да, от ви почали з того, що у нас там Мадрид, і ми закликали всіх бізнесменів, приватних підприємців відвідати Мадрид.
Угу.
Але це все коштовно. І сьогодні також передбачено заходом, що наші підприємці будуть брати участь у таких делегаціях, у виставках міжнародних, державних, і також передбачено на це кошти.
Це взагалі круто, тому що багато хто хоче поїхати, а дійсно розуміє, що фінансово не витягне, а коли місто допомагає, це чудова ініціатива.
Ну, будемо сподіватися, що цю ініціативу підтримує депутатський корпус, і таким чином ми зможемо розвивати, да, і підтримувати наших бізнесменів.
Будемо сподіватись. Дякую вам за розмову. В студії була директор департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ольга Ціпуленко та ведуча Анастасія Ківі. Залишайте свої питання під цим відео на сторінці Facebook. І найцікавіші з них будуть задані на наступній зустрічі. Дякую глядачам за те, що були з нами.